Про закупівлі турецьких курток українським Міноборони як про якесь прокляття. Цікаві тут новини з Міноборони йдуть. Десь місяць тому наше Міноборони провело тендер на сто тисяч зимових військових курток. Одразу дві ситуації з такими закупівлями. І два рази щось пішло не так. Десь місяць тому Міністерство оборони провело тендер на сто тисяч зимових військових курток, провело через Прозорро, щоб ніхто не звинуватив у схематозі, але є нюанси. Справа в тому, що переможця тендеру досі не назвали, тому що хтось незадоволений, подав протести і ще немає судового рішення. І все це по закону, але є нюанси. Злі язики з Міноборони кажуть, що все йде так, як треба, як треба чиновникам Міноборони. Зараз ця історія ще буде тривати деякий час, переможця так і не назвуть, а строки постачання будуть зірвані і, можливо, навіть сам тендер буде скасований. А потім в Міноборони скажуть: от ви всі волали про прозорість, про процедури, а бачите, що сталося? Зірваний тендер, незрозуміло, коли буде поставка і коли ці куртки отримують наші воїни. Ганьба! Треба повертатися до старої непрозорої процедури, а інакше наші воїни будуть мерзнути. Отак за красивими словами протягують стару банальну схему і прикриваються піклуванням про воїнів. А вишенькою на торті є те, що куртки вже відшиті у деяких виробників і вони чекають, коли їм відмаякують. Тоді вони, наче герої із казки, прийдуть і врятують Міністерство оборони. І всі будуть задоволені. Свої фірми отримують гроші, чиновники будуть звітувати, що їм вдалося погасити кризу і рахувати подяки від своїх. Красиво. Мені не подобається, тому що це стане причиною для скасування в майбутньому тендерів Міноборони через Прозорро і повернення до схематозів. Цю історію називатимуть як приклад неможливого використання Прозорро для потреб Міноборони. А потрібно просто змінити алгоритм. До речі, цей тендер провели в липні, а не весною, коли це треба було робити. Ну але якщо б тендер провели весною, то тоді не було б можливості для схем. А так вже нікому не цікаво. Звісно, що Міністерство оборони яєць по сімнадцять гривень прочитає ці тексти, це відео побачить і скаже, що все не так. Але тут треба не казати, а просто робити і робити нормально і вчасно. І через Прозорро. Завжди. До речі, якщо вже говорити про куртки з Туреччини для зе ес у, то є ще попередня історія з тими клятими куртками. Днями вже відбулось засідання антикорупційного комітету Верховної Ради по справі інших турецьких гамнокурток, які по дорозі в Україну тоді перетворилися на зимові і набрали в ціні від двадцяти дев'яти до вісімдесяти шести доларів за штуку. Цей контракт був ще восени двадцять другого року, між митницями одяг різко змінив ціну, загальна партія спершу коштувала сто сорок дві тисячі доларів, а потім вже коштувала чотириста двадцять одну тисячу доларів. Та ще й частину курток з тої партії взагалі виставили на продаж на о ел ікс якимось чином.
Міністр Резніков на оце от засідання антикорупційного комітету замість себе відправив свого заступника Шарапова, це той, що бізнес-партнер Єрмака. З'ясувалися дивовижні речі. Виявилося, що Міноборони прийняло від турецької прокладки фейковий інвойс, а потім прийняло всі куртки як якісні. А ті, які міністерство все-таки побачило, що вони неякісні, то прийняли з недоліками, бо була криза і треба було одягати солдатів. А потім Шарапов, мабуть, забув, що казав на початку, і розколовся. Виявилося, що Міноборони прийняло сто вісімдесят тисяч курток, але залишило на складах п'ятдесят тисяч. Хоча казав, що дуже поспішали, бо треба було вдягати. Отож, як бачимо, з тими турецькими куртками в Міноборони явно щось пороблено. Може, то турки чаклують, може хто. Щоразу, як беруться їх купувати, щоразу виходить мутний схематоз. І тільки очі Резнікова чисті і чесні, як завжди.